14 серпня у садовому товаристві Горішньоплавнівської громади виникла пожежа на відкритій території.
По прибуттю на місце було встановлено, що вогнем охоплено дерев'яну споруду, а також гілля і сміття на площі 36 метрів квадратних. Вогнеборці оперативно загасили пожежу та не дали вогню поширитись більшими площами. В результаті обстежень місця пожежі було встановлено, що вогонь поширювався відразу на три дільниці у зв'язку з тим, що територія цих дільниць не була розчищена від сухостою, від сміття. Тому офіцери-рятувальники громад наголошують на тому, що необхідно проводити вчасне розчищення своїх присадибних ділянок, аби уникнути швидкого поширення вогню сухостоєм, також сміттям, у разі якщо виникло горіння на сусідніх ділянках.
Цього ж дня вогнеборці приборкали ще декілька займань. Зокрема, в Щербаках горіла суха рослинність площею 1,5 гектари. У Глобиному також приборкували рятувальники займання.
Ще одна пожежа була зареєстрована в селі Біляки Семенівської громади. Горіли поверхневі поклади торфу на площі 100 метрів квадратних. На цю пожежу було залучено працівників місцевої пожежної охорони села Василівка.
Напередодні вихідних офіцери-рятувальники громад закликають містян не порушувати правил пожежної безпеки ані в побуті, ані в екосистемах.
Навмисно не підпалювати сміття, не підпалювати сухостій на проїжджих частинах, бути обережними з недопалками та сірниками. Необережно кинутий недопалок може спровокувати пожежу за лічені хвилини. Також офіцери-рятувальники проводять постійний моніторинг пожеж в екосистемах на території громад. Нагадуємо про те, що у разі встановлення осіб, причетних до загоряння, до пожежі в екосистемах, ці особи можуть бути притягнуті до адміністративної відповідальності.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.